Руzzкую літературу-на макулатуру. Під такою назвою сьогодні у середмісті Хмельницького стартувала волонтерська акція, створена волонтерами Поділля.
Маємо три мети цього проєкту. Одна з перших мети – це, звичайно, допомога для наших ЗСУ. Всі кошти, які будуть виручені з макулатури, будуть спрямовані на купівлю правильних тактичних штук для наших військових. Цим ми відрізняємось від окупантів. Ми не палимо книжків російською мовою, ми їх конвертуємо в нашу перемогу, ми їх конвертуємо в допомогу для ЗСУ. Друга мета цієї акції – це просвітницька діяльність. Ми би хотіли, щоб кожен хмельничанин максимально швидко деокупував свою книжкову полицю.
За невеликий проміжок часу до волонтерського центру хмельничани вже принесли кілька сотень книжок, написані мовою окупанта. До акції може долучитися кожен.
Сьогодні ми стартуємо біля дитячого світу. На майбутнє у нас є графік нашого маршруту, нашого волонтерського бусу, який буде в кожному мікрорайоні міста з 12 по 16 годину, починаючи з Озерної, закінчуючи мікрорайоном Раково. В соціальних мережах графік можна буде побачити. В будній день він завжди буде тут біля дитячого світу. Хмельничани можуть принести книги або іншу макулатуру і доєднатися до нашого проєкту.
Волонтери кажуть, обмежуватися лише містом Хмельницьким не будуть, тому вже закликають і інші громади області доєднуватися і разом зібрати багато тонн, аби купити щось необхідне для ЗСУ.
Збираємо так само цю всю літературу, звертаємося до всіх ОТГ Хмельницької області, щоб вони долучилися до цієї акції. Так само в своїх об'єднаних територіальних громадах вони збирали цю макулатуру, щоб вони їх так само конвертували. Ми впевнені, що в селах її, мабуть, ще більше, ніж в містах. Так само будемо їх збирати, так само будемо з ними співпрацювати і в результаті будемо конвертувати це все сміття в допомогу Збройним силам.
Графік та місця збору макулатури можна знайти на сторінках у соцмережах волонтерів Поділля.